Сьогодні у нас середа, двадцять шосте грудня. двадцять... Блін, двадцять п'яте, да. А, і сьогодні вихідний. Я наче як здуваюсь, да? Да, трохи є. Я в зал не ходив вже достатньо часу і трохи здувся. Треба знову цей пить. Креатин. Конечно. Єдине, що залишається без змін, да, це мій живіт. Це єдине, що росте, от, і не стісняється. Сдулся. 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 тридцять перше грудня. Настрою взагалі нема ніякого. Це просто вівторок. А, навіть снігу немає.